Не надо, не надо, не надо застосовувати силу.
Я говорю,
Не виходимо, не виходимо. Ні, не виходимо. Ні, не надо, не надо, будь ласка. Не надо, будь ласка.
руки не царапайте мені.
Ні, не виходимо, не виходимо. Будь ласка, вийдіть за тут.
Я говорю, виходимо. Я говорю, не включаємося. Я говорю, не включаємося.
До вас буде застосовано спецзасіб.
Я говорю, не включаємося. Я говорю, не включаємося. Руку назад! Я говорю, руку назад.
Я буду жаловаться.
Хорошо, будь ласка. Руку назад, говорю. Руку назад.
Закривай. Я закрию. Це куди я босиком?
Отак підете босиком.
Ви не закрили машину, там деньги, все.
Знайте, якщо ви не пред'являєте документи на вимогу співробітників поліції, вас тепер можуть затримати, витягти з транспортного засобу та доставити до відділку поліції. Саме така ситуація трапилася з нашим учасником клубу, але такі дії незаконні. Що робити в даній ситуації, я розповім вам детальніше у цьому відео. Окрім тих кадрів свавілля, які ви побачили, відносно нашого учасника клубу було складено постанову за частиною 1 статті 126 КУпАП, яка оскаржена в 5-му апеляційному адміністративному суді, протокол за статтею 185 КУпАП, також виправдано в Одеському апеляційному суді, та протокол за частиною 5 статті 122 КУпАП, закрито за відсутністю складу адміністративного правопорушення в Суворовському районному суді.
Я говорю, будь ласка, надайте ваш документ.
Ні, надайте мені докази. Докази мого порушення.
Докази під час. Спочатку ми встановлюємо особу відносно кого.
Ні, ні, не буде спочатку. Тому згідно чинного законодавства.
Згідно 40 статті ведеться фіксація спілкування.
Ні. Будь ласка, 35.
Якщо ви зараз не пред'явите документ,
Ні, до того, як ви будете мені пред'являти. Не треба мене знімати на свій телефон.
ви ж нас знімаєте, то ми говоримо.
Да, а я маю право знімати.
Хорошо, давайте документи,
Ні, ні, спочатку ви дайте.
що?
Спочатку ви надайте мені документи і докази.
Документ, службове посвідчення. Знайомий.
Це не службове посвідчення, я вам показав.
Все, я вас ваш. Так, далі.
Далі.
Водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Далі.
Все.
Згідно чого ви мене встановили?
Згідно 35 статті, підозра вчинення адмінправопорушення, а саме то, що ви склали аварійну ситуацію в службовому автомобілі, змушені зупиняти.
35. Так. Де?
Все.
Покажіть мені. Надайте мені, надайте, ні, спочатку дайте.
Я для початку документ. Все, я вас повідомляю. Останній раз документ.
А я вас теж повідомляю.
Все, повідомляю до вас застосовано фізичну силу.
Ні, не надо, не надо, не надо застосовувати силу.
Я говорю,
Не виходимо. Не виходимо.
От чесно скажу, мені іноді здається, що частина 3 у статті 35 Закону України про національну поліцію як найстарша дитина в сім'ї, яка залишила батьківський дім і про яку всі підзабули. Чомусь складається враження, що здебільшого саме правозахисники користуються нею. Нагадаю, що за цією частиною поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави, яка вказана у цій статті. Проте, як ми бачимо на відео, поліцейського вистачило орієнтовно на хвилину. Після цього він побачив провокацію з боку водія.
Будь ласка, вийдіть за тут.
Я говорю, виходимо. Я говорю, не включаємося. Я говорю, не включаємося.
До вас буде застосовано спецзасіб.
Я говорю, не включаємося. Застосовувався спецзасоби, кайданки.
Будь ласка.
Що ви робите? Ви мені руки дерете? Що не вміняємо якісь чи що?
А за що ви мені робите? Що ви мені робите?
Я говорю, руки.
Що ви мені робите? Що ви мені?
Камера, я камера.
Що ви мені робите?
Застосовуємо фізичну силу, вас попереджую.
Прибирайте руку. Руку прибирали! Що ви мені руки давите? Прибрали руку!
А що ви мені робите?
Чесно кажучи, боляче дивитись на такі кадри, тим паче, коли людина похилого віку поводить себе абсолютно спокійно, адекватно спілкується і, головне, благає припинити такі дії. Бачу ціль, не бачу перешкод. Такий девіз тримали у себе в голові поліцейські тоді під час затримання. Повертаємося до профільного закону України про національну поліцію. Частина 1 статті 43 вказує, що поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили, спеціальних засобів і вогнепальної зброї і надати їй достатньо часу для виконання законної вимоги поліцейського, крім випадку, коли зволікання може спричинити посягання на життя і здоров'я особи чи та або поліцейського, або інші тяжкі наслідки. В нашому ж випадку поліцейський сказав про це і одразу почав протягувати руки. Там хтось помітив щось про посягання на життя і здоров'я, чи, можливо, таке попередження було невиправданим. Напевно, мало екшену на роботі, але це поки що. Дуже і дуже логічне запитання. А чи мали вони взагалі право застосовувати саме до нашого водія похилого віку фізичну силу? Відповідь – ні. Чому? Частина 5 статті 43. Заборонено застосування фізичної сили, спеціальних засобів і вогнепальної зброї до жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору поліцейському, що загрожує життю та здоров'ю інших осіб. Ще в когось залишились запитання до співмірності таких дій з боку поліцейських? Коментарі під відео до ваших послуг.
Не так закриваю. Я закрию. Ти куди я босиком?
Отак підете босиком.
Направо. Праворуч. Записуємося.
Так як ви зрозуміли, водія було затримано та доставлено до відділення поліції для подальшого встановлення особи. Проте, зневажаючи людську гідність, поліцейські навіть не дали можливості обути взуття назад на ногу і прошнурували його на кайданки. Попри ці всі моменти, невеликий плюс є. Кайданки зняли майже одразу, як зайшли у приміщення підрозділу поліції.
Дай ключик. Кого? Ключик. Та ручка сюди одна є, що? Дивіться, будете складати себе відповідно, як ви поводили до себе, буде знову надягнення на вас кайданки. Вам зрозуміло?
По факту затримання і ця вся ситуація завершилися через 2 години, і на нашого учасника клубу було складено матеріали аж за 3 статтями. Постанова за частиною 1 статті 126 КУпАП за те, що не показав документи, протокол за статтею 175 КУпАП за злісну непокору та частина 5 статті 122 КУпАП створення аварійної ситуації. Нам вдалося домогтися справедливості, але це зайняло тривалий час і чимало зусиль. Не всі суди розділяли нашу думку, проте кінцевий результат того вартий. Спочатку нам вдалося закрити провадження за частиною 5 статті 122 КУпАП, де було складено протокол за створення аварійної обстановки. Через місяць після події Суворовський районний суд міста Одеси закрив провадження у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Поліція не долучила жодних доказів, які підтверджували, що наш учасник клубу створив аварійну ситуацію і порушив ПДР. Паралельно з цим вже було відкрито провадження за нашою позовною заявою за оскарження постанови за частиною 1 статті 126 КУпАП непред'явлення документів. Так як спершу ми справилися з ситуацією по аварійній зупинці, ми відсікли притягнуту причину для зупинки. Наш учасник клубу, будучи присутнім у судове засідання, прийшов на суд із копією рішення, усвідомлюючи, що причина зупинки незаконна, а докази непред'явлення документів відсутні, суд задовольнив позовні вимоги і цю справу ми теж виграли. Проте поліція просто так це не залишила і подала апеляцію. Проте і апеляційний адміністративний суд залишився на боці добра і справедливості і залишив рішення суду першої інстанції в силі. Крім того, ми працювали над складеним протоколом за статтею 185 КУпАП «Злісна непокора». Подавали клопотання на закриття провадження. З першого разу не вийшло. Інший суддя Суворовського районного суду визнав водія винним, наклав штраф та стягнув судовий збір.
Обурившись, ми звернулися з апеляційною скаргою на постанову суду. І знову нам допомогли попередні рішення суду, де всі процеси були завершені. Тому суд зазначив, що у працівників поліції була відсутня законна вимога вимагати документи, що є кваліфікуючою ознакою при притягненні водія до відповідальності за вчинення злісної непокори. Ми на цьому не завершимо. І для нашого учасника клубу вже склали позовну заяву на відшкодування моральної шкоди, яку було понесено внаслідок таких зухвалих дій по відношенню до водія похилого віку. Цю позовну заяву вже було подано учасникам клубу до суду, інакше ніяк. Ми і далі працюватимемо над відстоюванням прав водіїв на дорозі в межах чинного законодавства, щоб усе було в межах правового поля. Зараз правова підтримка на дорогах України необхідна як ніколи. І як бачите, не лише щоб отримати консультацію в моменті, а й мати можливість в судовому порядку відновити справедливість. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інший корисний матеріал.